Для прикладу, я хочу прочитати казку «У темній норі», яка допомагає нашим малюкам впоратися зі страхом темряви. А читати я буду також вам, своїм перлинкам, і Аріні. Так, Аріночка, будемо уважно слухати. Одного дня два други, курчатко та каченятко, пішли гуляти в ліс. По дорозі вони зустріли лисичку. Вона запросила їх до себе додому і сказала, що пригостить їх смачними солодощами. Коли малюки прийшли до лисички, вона відчинила двері до своєї нірки і запросила їх першими зайти у свою нірку. Не страшно? А вам? Тільки переступили поріг курчатко та каченятко, як лисичка швидко закрила двері на замок та голосно засміялася. Ха-ха-ха-ха! Як спритно я вас підманула! Побіжу я тепер за дровами. Розпалю вогонь, нагрію води і кину вас у нею, малюків. Отже, смачний буде супчик. Тобі страшно, Аріночка? А вам, малюки? Курчатко та каченятко, опинившись у темряві та почувши насміхання лисички, зрозуміли, що попалися. Курчатко розплакалося і почало голосно гукати маму, адже їм було дуже-дуже страшно в темряві. А каченятко, хоча воно дуже страшенно також боялося темряви, не плакало. Воно почало думати, як вибратися їм з цієї ситуації. І нарешті придумало. Каченятко запропонувало курчаткові рити підземний хід. Вони почали щосили лапками розгрібати землю. Незабаром у щілинку проник маленький промінчик сонечка. І щілинка ставала все більшою та більшою. І ось, друзі, уже на волі. Ось бачиш, каченя... курчатко, сказало маленьке каченятко, якби ми сиділи і просто плакало від того, що нам страшно сидіти у темряві, то лисичка нас би з'їла. Треба завжди пам'ятати, що ми сильніші за наші страхи, а тому легко можемо з нами впоратися. Каченятко та курчатко обійнялися і побігли додому весело гратися. А лисичка прийшла з дровами, відкрила свою нірку і побачила, що вже там нікого не було. Цікава була моя казочка.
Бувайте! До нових зустрічей!